Мої вітання вам. Отже, закінчився липень. І давайте подивимося, що вона згенерувала за попередній місяць. Так, всі знаєте, що місяць був насичений відключеннями, тому бували такі дні, що працювала по 6 годин 8 із 15 можливих, коли світить сонце. Ну і генерація, звичайно, теж. В ясні дні бувало 70-60 кВт. О, деякі дні були нормальні, деякі можна було б краще, але ж в останній день місяця було без відключень вже. І ясний гарний день. Ну і 161 кВт маємо за день. В загальному за той місяць у нас вийшло 2780 кВт. З цих 2700 я десь 380 спожив. Це 1600 гривень. І 2400 продамо по зеленому тарифу. І вийде 13,5 плюс 1600, плюс-мінус 15 тисяч гривень за липень місяць. Дала нам ось така станція на 17 кВт. Цей місяць розпочався трошки краще, немає відключень. Ну, погода так собі, але хоча б немає відключень. Помаленьку кіловати крутяться. Сьогодні вже 6 число, 600 кВт з лишнім є. При тому, що 2 дні по 30 було. Так що це відео буде коротеньке. Дякую вам всім за увагу. І до наступних відео. Пишіть, що у вас там під відео, які показники. Зрівняємо, побачимо. Ну, ще у нас є один місяць, ще може трошки вона підтягнуть ці показники. Все, бувайте здорові!